Російський дрон атакував опівдні лікарню у Херсоні, поранено шестеро людей. Ще одна людина травмована внаслідок атаки дрона на авто у Дніпровському районі міста. Про це повідомляє міська військова адміністрація. І також близько полудня армія Р Ф з тимчасово окупованого лівобережжя атакувала корабельний район міста. Під ворожий удар теж потрапили житлові квартали. Інформація про потерпілих на цю годину не надходила. До двадцяти трьох збільшилася кількість поранених у Запоріжжі. Також є загибла. Унаслідок ворожого обстрілу у місті зруйнована багатоповерхівка, згоріли автомобілі. Медики і екстрені служби працюють на місці обстрілу. Перебуває там і наша кореспондентка Єва Миронова. Єво, розповідай, що наразі відбувається.
Вітаю, Олено. На жаль, з двадцяти трьох поранених, які нараховують зараз, четверо дітей. Це шістнадцятирічний, шістнадцятирічна дитина, чотирнадцять років, чотири роки і три. Зараз всі вони перебувають у лікарні. Медики оцінюють їх стан як середньої тяжкості. Дійсно, під час цього обстрілу загинула шістдесятип'ятирічна жінка, яка отримала дуже серйозні поранення. Нагадаю, що російська авіабомба влучила в дев'ятиповерховий будинок в житловому районі Запоріжжя близько дванадцятої години. Ця багатоповерхівка значно поруйнована. І давайте послухаємо коментар речника військової адміністрації Олександра Коваленко.
Найголовніше – надати всю необхідну допомогу нашим мирним людям, які постраждали. Знову хочу зазначити, що влучання сталося у суто цивільні, мирні об'єкти, жодних військових, жодних військових об'єктів, ну і, власне, військових там ніколи не було і не є на зараз.
Отже, та багатоповерхівка, в яку влучила ворожа авіабомба, наразі відключена від газопостачання, від електропостачання. Також у жителів цього будинку поки що немає води. Зараз над цим працюють служби, комунальні служби міста. Багатоповерхівки поруч також значно поруйновані. У людей повилітали вікна, розбиті балкони. Зараз місцеві жителі намагаються оговтатися від цього російського удару. Ну і разом з тим прибирають свої помешкання. Давайте послухаємо їх коментарі.
Другий поверх. З тої сторони взагалі вилетіло все, і лоджія, і балкон, і все повністю. Тут теж там, ну, вирвало все з тої сторони. Зараз просто вигрібаємо стікла, викидаємо разом з речами, тому що там нема що, воно все полетіло в квартиру. Тому все будемо викидати. Шкода людей.
Тут у мене знайома дуже переживала за неї. Зразу позвонила, вона каже, у мене нема ні вікон, ні дверей, все повилітало. Каже, дуже люди кричать, переживають.
Зараз на місці працюють всі спецслужби, соціальні служби, які надають людям допомогу, розгрібаються активно завали. Люди отримують і гуманітарну допомогу, також допомогу тимчасовими матеріалами. Ну а ми продовжуємо стежити за цією трагедією. Перебуваємо тут, на цьому місці, і будемо ще виходити на зв'язок. Передаю тобі слово, Олена.
Єва, дякуємо за інформацію. Єва Миронова з Запоріжжя розповіла нам про наслідки ворожої атаки. І вже семеро поранених у Харкові внаслідок дронової атаки. Про це повідомив у телеграмі керівник Харківської О В А Олег Синєгубов. Під ударами опинилися Шевченківський, Салтівський, Київський, Новобаварський райони. За попередніми підрахунками, по місту було завдано дванадцять ударів. На місцях деяких прильотів – пожежі. Четверо людей поранені у Куп'янську внаслідок ранкової ворожої атаки. За словами Синєгубова, росіяни скинули на місто чотири керовані авіабомби. Зруйновано або пошкоджено п'ятдесят п'ять приватних будинків, горіли господарчі споруди. На місцях влучань працюють усі екстрені служби. Масованого обстрілу безпілотниками завдали російські загарбники по Одесі. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Вночі ворог випустив по місту шахеди, поранені троє людей. Крім того, пошкоджені житлові будинки, навчальний заклад та адміністративні будівлі. За фактами учинення воєнних злочинів розпочали досудове розслідування.
Загалом ускладнень в роботі вогнеборців не було, але під час ліквідації стався сильний вибух. Вибухнув шахед, який до цього не здетонував. Ніхто не постраждав, трохи злякалися, декілька секунд оговтувалися і далі продовжили свою роботу. За попередньою інформацією, постраждало три людини. Загалом від Де Ес Ен Ес було залучено майже вісімдесят рятувальників і понад двадцять одиниць пожежно-рятувальної техніки.
Повибивали вікна, ми, ми успіли зреагувати, підбігли до двері. Ну, склом обсипало, іспух, а так все добре. Ну, бо чули, як воно падало, і зразу зреагували і заховалися. Ну, а потім під'їзд.
Руйнування внаслідок нічної атаки є на Київщині. Про це повідомив голова Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник та поліція Київської області. Загиблих та поранених немає, також не зачепило об'єкти критичної інфраструктури. Найбільше пошкоджень у Бучанському районі – шість приватних будинків, чотири автомобілі, три господарські споруди та три гаражі. Крім того, горів один із будівельних майданчиків і частково зруйноване приміщення заміського комплексу.
тридцять вісім ворожих Б П Л А збили в ніч проти вівторка Сили оборони, шістнадцять безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Про це в Телеграмі повідомляє прес-служба командування повітряних сил Зе Ес У. Запускали російські окупанти дрони з Міллерового, Курська, Брянська, Приморсько-Ахтарська та мису Чауда, що в тимчасово окупованому Криму. Протиповітряна оборона працювала на сході, півночі, півдні та у центрі країни. На Запорізькому напрямку сили оборони зірвали масований штурм росіян. Ворог кинув в бій понад триста своїх солдатів, сорок одиниць бронетехніки, серед них танки та баги. Про це повідомляє медіаслужба спецпідрозділу Головного управління розвідки Міноборони «Артан». Розвідники «Артану» знали про наступ і завдали потужного удару. Відтак знищили та вивели з ладу п'ятнадцять одиниць техніки та ліквідували сотню загарбників. сто шістдесят п'ять бойових зіткнень за добу. Дані та мапи оприлюднив Генеральний штаб Зе Ес У. На Куп'янському напрямку зафіксовано дві атаки окупантів, на Лиманському – двадцять п'ять, зокрема біля Греківки та Новомихайлівки. На Сіверському – біля Верхньокам'янського та Переїзного. На Краматорському зафіксовано чотири боєзіткнення. двадцять три атаки ворога було на Торецькому. Найгарячішим залишається Покровський напрямок. Там захисники України зупинили шістдесят одну штурмову і наступальну дію агресора. На Новопавлівському напрямку ворог дев'ятнадцять разів атакував наші позиції. Три ворожі штурми відбили наші оборонці на Оріхівському відтинку. На Придніпровському ворог спробував двічі наступати, але безуспішно. На Харківському та Гуляйпільському напрямках наступальних дій не було. Спрямовані на підрив суспільства, Росія посилює гібридні атаки проти Європи. Як повідомило Нідерландське агентство військової розвідки, російські хакери вже націлені на державну службу. В Ем Ве Ес країни заявили, уперше атаку російських хакерів на цифрову операційну систему державної служби виявили торік. За словами директора розвідагентства Пітера Рісінка, нині фіксується зростання російської загрози в Європі, зокрема і після можливого закінчення війни проти України.
Конфлікт у сірій зоні між війною і миром став реальністю. Все більше і більше державних суб'єктів намагаються підірвати наше суспільство за допомогою гібридних атак. Росія все більше готова йти на ризики.
Скоординували позиції задля відновлення миру глави Ем Зе Ес України Андрій Сибіга та Франції Жан-Ноель Барро. Говорили напередодні міжнародних зустрічей у Великій Британії. Український міністр підкреслив, цінує лідерство Франції у мирних зусиллях і майбутніх гарантіях безпеки для України. Завтра в Лондоні відбудеться зустріч, де США, Україна та її європейські союзники обговорять кроки для припинення вогню в російсько-українській війні. У складі української делегації керівник Офісу президента Андрій Єрмак, очільник Міноборони Рустем Умєров, голова Ем Зе Ес Андрій Сибіга та заступник керівника О П Павло Паліса.
Американську сторону, за даними Bloomberg, представлятиме держсекретар Марко Рубіо і спецпосланці президента США Стів Віткофф і Кіт Келлог. Від європейських держав Великої Британії, Франції та Німеччини будуть міністри закордонних справ і радники з національної безпеки. Міністри фінансів, голови центральних банків і економісти сьогодні збираються у Вашингтоні на тлі потрясінь у світовій економіці, спричинених торговельними митами президента США Дональда Трампа. Напередодні американські біржові індекси знову різко впали на тлі відновлення побоювань щодо економічних наслідків. Адже Трамп погрожує звільнити голову Федеральної резервної системи Джерома Пауелла. Тим часом країни світу шикуються у чергу, щоб працювати з Європою. Про це повідомила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Каже, торговельні мита президента США Дональда Трампа перевернули світові ринки, тому країни готові працювати з надійними торговими партнерами в Європі. За її словами, світовий порядок, цитую, змінюється глибше, ніж будь-коли після закінчення холодної війни. Посеред хаосу Європа твердо стоїть на ногах, спираючись на цінності і готова формувати те, що буде далі.
В умовах дедалі більш непередбачуваного глобального середовища країни вишуковуються в чергу, щоб співпрацювати з нами.
Процес перевірки відповідності українського законодавства європейському відбувається із безпрецедентною для Є С швидкістю. Усе в рамках перемовин про вступ України до Євросоюзу, повідомив речник Єврокомісії Гійом Мерсьє. За його словами, Україна рухається на шляху до Є С зі стабільним прогресом. Скринінг триватиме до осені. Україна вже готова до відкриття першого перемовного кластера, але для цього необхідна згода усіх двадцяти семи держав-членів Є С.
Розширення залишається одним із головних пріоритетів цієї комісії. І ми розпочали переговори з Україною в червні дві тисячі двадцять четвертого року. Україна демонструє стабільний прогрес на шляху до членства в Є С. Наразі ми перебуваємо в процесі проведення двостороннього скринінгу за різними тематичними кластерами права Є С. У випадку з Україною ми застосовуємо пришвидшену процедуру. Скринінг відбувається з безпрецедентною швидкістю. Це стало можливим завдяки тісній співпраці експертів Єврокомісії з українськими партнерами, аби забезпечити максимально ефективне проходження цього етапу.
Понад сто тридцять вісім тисяч квадратних кілометрів території України потенційно потребують очищення. Сьогодні Україна – найбільш замінована країна у світі, кажуть у Міністерстві економіки. Спрогнозувати, скільки років витратить Україна на повне розмінування території, неможливо, адже подекуди й досі знаходять вибухонебезпечні речовини часів Першої та Другої світових війн. Скільки вже вдалося розмінувати та кого долучають до процесу, дивіться у матеріалі Карини Подленко.
Понад місяць Феневецьке лісництво, що на Київщині, було окуповане росіянами. Коли ворог відступав, залишав після себе різного типу міни та інші вибухонебезпечні предмети.
Найбільший цинізм у тому окупантів, що вони не просто поставили якийсь вибухонебезпечний предмет, що вони його маскують під щось цивільне.
Через мінну небезпеку неможливо розчищати сухостій. А це, каже Наталія, ризик виникнення лісових пожеж і, як наслідок, детонування боєприпасів.
Територія нашого надлісництва умовно очищена всього на двадцять п'ять відсотків.
Якщо ми не маємо доступу до лісу, якщо там дороги заміновані, під час лісової пожежі ми не можемо її приборкати. Якщо ми її не можемо приборкати, повертаємося в початок, ми втрачаємо цілі екосистеми.
Сьогодні Україна найбільш замінована країна у світі. Понад сто тридцять вісім тисяч квадратних кілометрів території потенційно потребують очищення. Наразі у використання повернуто значну кількість земель, каже заступник міністра економіки Ігор Безкаравайний.
тридцять п'ять тисяч квадратних кілометрів, з них розмінованих безпосередньо близько п'яти тисяч кілометрів, із тридцять тисяч – це території, які були повернуті в результаті обстеження, і там не було виявлено жодних небезпек.
Але загрози ще чимало, особливо небезпечними залишаються сільськогосподарські землі.
Коли ми говоримо про територію, яка безпосередньо забруднена станом на зараз і потребує розмінування, робіт на полі, там, де сапери, машини, роботи, собаки, різні засоби і сили використовуються, то ми говоримо про п'ятсот квадратних кілометрів тільки сільськогосподарської території, яка вже наразі є ідентифікованою, обрахованою і точно встановлено, що вона несе небезпеку для аграріїв.
Згідно з державною стратегією, до дві тисячі тридцять третього року мають повернути у використання вісімдесят відсотків потенційно небезпечних територій.
Ми в першу чергу концентруємося на ділянках, які мають низький і середній рівень забруднення, а також на ділянках, які високопродуктивні або надзвичайно важливі як для економіки, так і для соціального аспекту. Власне, двадцять відсотків ті, що залишаються, це ділянки, які потребуватимуть більше часу на розмінування через, власне, складність такого процесу.
Розмінування триває щоденно. Відтак у Міністерстві економіки кажуть, використовують весь доступний інструментарій, техніку спеціалістів, собак тощо.
Ринок гуманітарного розмінування – це те, що відбувається в Україні масово. Це не єдиний напрямок. Можна починати з операторів протимінної діяльності. У нас є урядові структури, які здійснюють розмінування. Це Державна служба надзвичайних ситуацій, Державна служба спеціального транспорту, Національна поліція, частково залучається Національна гвардія, частково залучаються сили командування сил підтримки, тобто Міністерство оборони, Генеральний штаб. У нас більше сімдесяти країн, імплементаційних агенцій, а також приватних меценатів і благодійників залучено в цьому процесі.
Ініціатива Юнайтед двадцять чотири теж долучилася до розмінування та оголосила збір у півтора мільйони доларів на розмінування ключових об'єктів у трьох областях – лікарні у Високопіллі на Херсонщині, двох лісництв у Київській області та соціальних об'єктів у селі Гракове Харківської області. Кожному із цих об'єктів дісталося під час російської окупації. Карина Подленко, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».
Гідрогелеві пов'язки надруковані на три де принтері. Такі сучасні медичні вироби створюють у лабораторії Львівської політехніки. Інноваційні засоби використовують для оборонців, щоби лікувати важкі опіки. Як допомагають гідрогелеві пов'язки та чому вони є важливою частиною медичних поставок на передову, дізнаєтеся з сюжету Олега Янка.
Смужка за смужкою три де принтер наносить суміш гідрогелю в одній із лабораторій університету Львівської політехніки. Так, тут виготовляють вироби медичного призначення, що рятують життя наших військових.
Якщо є опік, шкіра вона пече, вона болить, і наша гідрогелева пов'язка допомагає в лікуванні опіків за рахунок того, що це є вологий метод заживлення ран. Рана завжди буде зволожена, за рахунок цього вона буде швидше загоюватись. Також воно буде надавати зволожувальний та частково охолоджувальний ефект.
Такі гідрогелеві пов'язки уже давно використовують у світовій медицині. Та останні роки почали застосовувати у нас, зокрема на фронті. У лабораторії кажуть, виготовляти такі доволі просто.
У нас є два компоненти, от які розміщуються у цих ємностях. Це розчин альгінату і так звана дисперсія зшивач. Через насоси гвинтові вони подаються у змішувач і з змішувача витискаються на е, рухомий транспортер. Це якби, так якби друкують е, на принтері.
Далі матеріал стерилізують та обробляють, а вже тоді пакують та відправляють до пункту призначення. Здебільшого це військові госпіталі.
Рана, яка є от на тілі, до неї просто прикладають от пов'язку і зафіксовують сітчастим бинтом, тобто, щоб воно мало доступ до повітря, до кисню, але в той же час вона міцно була до тіла прикладена. І так само, так як пов'язка є прозорою, через неї можна дивитися на рану.
У мене дуже багато позитивних відгуків, особливо з фронту, як гідрогелеві засоби надання невідкладної допомоги при опікових враженнях. Власне, це от всі три роки ми під це і проспеціалізували всі наші вироби.
Професор Володимир Самарик – автор ідеї створення виробництва в університеті. Каже, за три роки технологію вдосконалили. Роблять і гідрогелеві ковдри, і маски на обличчя, бинти та пов'язки. Торік професор виграв грант Національного фонду досліджень України та закупив нове обладнання.
То, що ми відчували практично на ощуп до його появи, тепер ми отримуємо повну інформацію про механіку, структуру гідрогелів, а також от центрифугу, вакуумний насос, термостат, перемішуючий засіб. Ми закупили за рахунок цього гранту Нацфонду.
Над волонтерським проєктом з виробництва гідрогелевих пов'язок здебільшого працюють викладачі та студенти кафедри. Кажуть, хоч інколи рук і бракує, але зупинятись не збираються, адже працюють для фронту. Олег Янко, Арсен Рузанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Володимир та Олена Зеленські поїдуть на прощання з Папою Римським. В Офісі президента готують візит президента та першої леді до Ватикану. Про це повідомив радник глави держави з питань комунікації Дмитро Литвин. Похоронна церемонія понтифіка відбудеться цієї суботи у базиліці Святого Петра. Завтра труну з тілом перенесуть з каплиці Дому Святої Марти, повідомляє прес-служба Ватикану. Ватикан оприлюднив заповіт Франциска. Документ склали майже за три роки до смерті понтифіка. Там вказується місце майбутнього поховання в базиліці Святої Марії Великої. І також зазначається, що на могилі має бути лише надпис «Ім'я двісті шістдесят шостого Папи Римського Франциск». Нагадаю, вранці двадцять першого квітня стало відомо, що Папа Римський Франциск помер від інсульту у своїй резиденції у ватиканському будинку Санта-Марта. Понтифіку було вісімдесят вісім років. Вибори нового Папи Римського відбудуться на п'ятнадцятий день після прощання. Кардинали з усього світу, яким ще не виповнилося вісімдесят років, наразі таких сто двадцять, зберуться на конклав у Ватикані.